О милой женщине, любимой женщине, стихи и песни я пишу. Любите женщину, любите женщину, любите женщину, я вас прошу. О, женщина, моя богиня, очаровала меня ты, хоть я уже седой, как иней, но тебе мои мечты. Мне обнимать тебе приятно и целовать всегда готов, моя любовь к тебе стократна, полна улыбок и цветов. О, женщина, моя ты песня, сравнима с песней соловья, ты для меня всегда прелестна, любовь, богиня ты моя.
Чи часто ми, жінки, чуємо на свою адресу такі слова поетичні, щирі, сповнені запалу та почуттів? У творчому доробку нашого земляка, поета Миколи Олексієнка, незліченна кількість віршів, присвячених саме жінці. Його нова збірка, яка нещодавно побачила світ, не випадково має символічну назву «Любіть женщину».
Не секрет, що кожен чоловік, в якому б віці він не був, до 8 березня готує подарунок для бабусі, для мами, дружини, сестрички, донечки, ну і подруги. Я як поет підготував ось таку книжку «Любіть женщину». Книжка вийшла на двох мовах, на російській, на українській. Друзі, я вам говорю, що це подарунок підготовлений жінкам до 8 березня, але я нагадую мужчинам, майте на увазі, друзі мої, чоловіки, що для жінок повинно бути кожен день свято. От в будь-який день можна її підняти, цю книжечку, розгорнути і почитати.
Творчу наснагу та ідеї для своїх поезій автор черпає з самого життя. Особливого секрету, говорить, у цьому немає, просто уміє помічати навколо прекрасне і перевтілює побачене у вірші.
Їду на велосипеді, я в основному велосипедом їжджу. Спереду йдуть дітки. Він її за ручку тримає і цілує. Господи, це ж тобі вже й вірш. Рука тепленька у руці і поцілунок на щоці. І де це пара молодих, я так закоханий у них. В любові хай живуть завжди, не знають горя і біди. Під'їжджаю, кажу: діти, ви мені вірш подарували, нічого вам не дарували. Я їм прочитав, вони засміялись, поцілувались, і я поїхав далі. Поливаю город, і ручка з собою, і блокнотик. Їду в трамваї чи в тролейбусі, чи велосипедом десь, я завжди пишу. Я ніколи не пишу за столом. У мене вже воно визріло, от, я сів і записую.
Незабаром, обіцяє автор, з'являться біблейські розповіді у віршах для дітей, а в найближчих планах збірка гумористичних творів для дорослих. Натхнення та сил, запевняє, вистачить, головне вирішення фінансового питання, у чому досі йому допомагали друзі, рідні, знайомі, люди небайдужі до поетичного слова та прихильні до таланту митця. У переддень 8 березня Микола Васильович звертається до прекрасної половини людства з найсвітлішими та найщирішими побажаннями, а ще прагне показати чоловікам, як варто проявляти свої почуття до жінки, аби вона була усміхненою та щасливою.
Я вітаю всіх-усіх жінок, милих, любих і святом весни.
Бажаю вам здоров'я, щастя і великої любові у достатку і злагоді. Любіть жінок, на вік їх не зважайте, хай 50, 80 їм 100, їх посмішками, квітами встрічайте, за це вас не судитиме ніхто. Любіть жінок, їх старість не торкнеться, вони, як квіти, будуть розцвітать, і та любов луною відізветься, ви будете під хмарами літать. Любіть жінок, на вік свій не зважайте, не думайте, що ви вже діди, закохані під хмарами літайте, і молодими будете завжди.